Всім привіт! Раніше анонсував, тепер більш детальний огляд такої Volvo V50, яку ми тільки-тільки привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Отже, автомобіль 2011 року з двигуном 1,6 дизель D2, механіка, шестиступка, рестайлінгова модель. Не битий, не фарбований, розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО рядом. Знаходиться наш автосалон на вулиці Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Тому в будь-який момент готовий до першої реєстрації. Ціна першої реєстрації буде коштувати близько 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, ну і техпаспорт, номера і так далі. Зараз детально показую кожну деталь, максимально близько. Тоді пройду товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, чи фарбувалось, чи не фарбувалось, чи піддувалось, не піддувалось і так далі. Далі салон, комплектація, технічно, робота двигуна, це все покажу. Стан цього автомобіля ідеальний. Що зовні по кузову, що технічно і в салоні. Рідко попадається в такому стані автомобілі, ну от сьогодні один із таких варіантів. Парктроніки ззаді. Бачите, рестайлова модель така хромірована, тут накладка є. Нічого, ні градом, ніде нічого не побито. Ідеально рівні зазори. Ще раз повторюся, автомобіль в ДТП не був, жодної деталь не фарбувалась. Є фаркоп зйомний, два ключа. Пороги, низ дверей пластик. Царапин, м'ятин не боїться, хто не знав.
Сколів на капоті, на бампері немає. По автобанам ця машина не ганяла. Спереді лінзована оптика і денні ходові вогні леди. Все скло по периметру рідне, навіть і лобове теж велика рідкість. Ну, є такі от німецькі вітровички. Збірка цього автомобіля на заводі в Бельгії. V50 збиралась в Бельгії. Ну, ось так виглядає зовні цей автомобіль. Є датчики світла, датчики дощу. Так, тепер товщиноміром пройдемося, перевіримо лакофарбове покриття. Допуски десь до 120 мікрон. 78, 97, капот алюмінієвий, 37, завжди менше б'ється, 43, 103, 93, 93, 97, 89, 93, 89, 86, 101, 98, 96, 92, 81, 82, 99, 98, 86, 87, 88, 88, 87, 98, 94, 98, 95, 93, 95, 85, 74, 81, 43, 88. Отже, жодна деталь не фарбована. Тепер салон. Карти.
Підсилений кузов, система CIPS від бокового зіткнення, комплексна, класна штука для безпеки. Салон комбінований. Ці сідушки, вони як нові. Система старт-стоп є. Задній диван. Ця спинка складується наперед, туди теж практично. Дуже акуратний салон. Водійське крісло. Руль, мультируль шкіряний, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення по Bluetooth телефона. Світло, те, що говорив, автоматичне світло, датчики дощу. Шестиступка, підсилений звук, High Performance Sound, дуже класний, якісний звук, такий глибокий, баси. Тому що в багажнику є підсилювач і бомбезна акустика. Підсилювач знаходиться тут, хто не знав. Вон він. І подивіться, який от тут от войлок який. Тут два слоя. Ззаді парктроніки є і фаркоп зйомний, він там лежить. В общем, два ключика для нього є. Знімати. Так, тепер дивимось по двигуну. 193 пробіга. Малий пробіг, машина, тому я говорю, вона це не пробіг для цього автомобіля, тому як нова.
Не пристебнутий, на ручнику автомобіль показує. Два ключа. Ось ключики фаркоп знімати. High Performance Sound. Зчеплення ідеально, ходовка ідеально, коробка ідеально, ніяких вібрацій, ніякого нічого немає. Зараз подивимось двигун, як працює. Наш знаменитий ПСА двигун від Peugeot Citroën. 115 кінських сил. Новіший двигун. Один розпредвал, 8 клапанів. Ось робота двигуна. Картерних газів нема. Турбіна Гарет. Все тут добре. Топливний фільтр. Ну, дуже класно працює двигун. Екологія на місці. Значить, розхід палива, траса 3,3, 3,5, змішаний цикл 4 і місто 4,5 за рахунок системи старт-стоп. Ну і в принципі топливної системи і цього двигуна. Ставився на BMW, на Peugeot Citroën, на Mazda, на Ford, ну і на Volvo. У Volvo немає малооб'ємних двигунів, тому це контрактний двигун. По вихлопу. Екологія, повторюсь, на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось, нічого не димить. Ось такий класний у нас сьогодні Volvo. Ходовка ідеальна, динаміка ідеальна. Ну, ідеальний автомобіль. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Хто шукає живий Volvo V50, для поціновувачів нефарбованих автомобілів, щоб жодна деталь.
От, хороша комплектація, то ось ваш варіант. Мега достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. Запрошую вас до нас в автосалон. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Там цих Volvo, друзі, ну штук 10 точно стоїть. Тому є що вибрати. Кожен тиждень новий завоз. І завжди Volvo V50 у нас приїжджають. Ну і також у нас є V60. Ну, під замовлення любий Volvo можемо привезти. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, слідкуйте за анонсами, рекомендуйте друзями. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!